Всім привіт! Ви на каналі у мене лєпки, і ми продовжуємо грати в гру Sally Face. Ну що ж, я тут запуталась, не знаю, що робити далі. Давайте підемо ще по поверхам, подивимося, що ми можемо зробити. Так, дивимося. Це ми були на четвертому, давайте поїдемо на третій. Ми ще не були в подвалі. Так, ми не були в подвалі, ми везде поїздили, на криші там якийсь бомж був, привид непозрозумілий. То нам треба, по ідеї, піти в підвал ще глянути. Давайте з нею ще поговоримо. Привіт, Лізо. Привіт, Сал. Як справи? Давно ти тут працюєш? Взагалі, я тут не тільки працюю, але й живу. Якщо срочно треба буде прибиратися, я тут як тут. Не знаю, що тобі наговорили всі інші жильці, але тут дуже, але тут навіть дуже непогано. Для мене це місце вже 10 років як рідний дім. Непогане містечко. Це точно. Ага, це точно. Так, що дорогі люди думають про це місце? Ой, да різне. Цьому дому вже більше сотні років, уявляєш? Люди завжди на щось скаржаться. Але від мене ти скарг не почуєш. Я не жалуюсь, я не скаржусь, я дію. Бачу проблему, зразу устраняю її. Так, багато і правда скаржаться, багато хто і правду скаржиться по всяким дрібницям. На такі дрібниці не варто звертати уваги, Сал. Ніколи не варто так робити, розумієш? Ти права. Роби, як я. Ну, коротше, замічай лише хороше, то, що робить тебе щасливим, і не витрачай свої сили ні на що інше. До речі, вона права. Треба замічати тільки хороші речі. В наш час це дуже важливо. Коли нас окружають Такі жахливі речі. Треба шукати якесь щастя. Якийсь дріб'язок щастя. Так, змінити тему. Так, ти знаєш, що трапилося в 403-й? Жаль, що у вас з батьком таке неприємне перше враження. Уж повір, звичайно, тут все обходиться без таких жорстокостей. Бідна місіс Сандерсон. Хто така місіс Сандерсон? Неважливо, не забивай собі голову такими жахливими речами. Ага. О, до речі, тут водяться ці привиди, бо ми бачили якогось бомжа дивного, наче привида. Тут водяться привиди. Сал, дорогенький, я давно працюю в апартаментах Едісона, і я ні разу не бачила ні привидів, ні гоблінів. У людей просто розігрується уява. Дуже багато солодкого і жахів. Ось в чому і діло, як на мене. Ага. Як тут можна відволікти себе від смути? А знаєш що? У мене є син, він твого віку. Думаю, ви здорово поладите. Він внизу, в нашій квартирі. Загляни до нас, познайомся. Добре, схожу, поздороваюсь. Добре, його звуть Ларі. Він в підвалі, скажи, що ти від мене. Однак, щоб потрапити туди на ліфті, тобі треба ключ-карта. Ось, візьми, у мене є запасні. Клас, дякую. Ага, ось ми карту отримали, добре. Ага, до скорого. Коротше, до зустрічі. Все, до побачення. Ми пішли знайомитися з дружбаном нашим. З Ларі, як сказала Ліза. Так, значить, ми можемо сюди попасти. Угу. Примінили карточку. І подивимося, що у нас в підвалі. Підвал — це їхня вся квартира, чи там у них просто отдельні двері і отдельний заход. Цікаво. Біохазард. Що це тут? Радіація чи що? Чи якісь біологічні опити? Значить, так, пральна машина. О, я обов'язково буду тут стирати, ні. Так.
Що тут далі? Речі для прибирання, всякі фігні. Йдемо далі. Ліфт, торговий автомат. Що тут у нас вкусненького? Куча смачної і нездорової їжі. Хоча я не особо хочу кушати. Йдемо далі. Так. 1Б відкрит. Відкриваємо. Так, потрапляємо в квартиру. Ага, кімната Ларі. Давайте так оглянемо тут все. Їхню квартирку. Тут фотографії. Ліза, і це, мабуть, Ларі, а це їхні дідулька і бабулька. Так, недоївшаяся піца. Ви що, піцу залишаєте? Піца – це скарб, її треба одразу з'їсти і насолодитися, і запити кока-колкою. Смакота. Кухня. Ой, бляха-муха. Що це було, чорт забирай? <laughs> Не знаю. Що страшне з червоними очима. А ну. Нічого нема, може у нас ці глюки? В холодильнику нічого нема, ванна. Що у нас у ванні? Нічого цікавенького, виходимо. Йдемо далі. Так, а що ж це у вас в квартирі водиться таке страшне? Так, виходити нам ще рано. Що тут? Кімната Лізи. Закрито. Угу. Кімната Ларі. Ну що ж, давайте познайомимося. Так. Ларі, твоя мама сказала зайти, познайомитися. Я тільки но заселився в 402 квартиру. А, заходь, двері відкриті. Угу. Ого, який ти в нас творческа лічність. Вау, кльова маска. Ну, як тобі сказати? Це протез. Угу. Ой, блін. Ти вибач мене. Да нічого, мені говорили речі і погірше. Радий, що тобі сподобалось. Так у тебе, типу, по дній лиця нема? Що трапилось? Я не хочу про це говорити. Добре, змінимо тему. Мене звуть Ларі, я живу тут внизу зі своєю мамою. А я Сал, друзі називають мене Саллі Кромсалі. На днях переїхав сюди із Нью-Джерсі. Саллі Кромсалі. Ну, видимо, справжніх друзів у мене не було. Так що, коли ці уроди почали мене так називати, я вирішив залишити це ім'я, лишив їх можливості дразнити себе. Угу. А ти, чувак, непростий, Сал, дивний малий. Подобаєшся ти мені, ми точно поладимо.
Ха, твоя мама сказала те ж саме. Мама знає, як краще. Чому ти живеш в підвалі? Моя мама говорить, що це для того, щоб не завелись щури. Але я впевнений, що їй дали цю кімнату безоплатно, тому що вона тут прибирає і все таке. Тут круто, мені подобається. Я можу слухати музику на повну катушку, поки мами нема. Круто. Ага, цей підвал, наче моя власна бет-печера. Так, мені подобається твоя футболка. А що вона означає? Дякую. Напис на ній значить Саллі Фкмрмсалі. Виходить, у мене є свій власний бренд одягу. Ха-ха. Насправді, це мерч метал-групи. Сенсова фальсифікація. Любиш метал? Не знаю. Значить, зараз ми це провіримо. Заціни цю пісеньку. Це їх перший сингл, а альбом вийде через пару місяців. Ага, ну тут, коротше, йде музика, не знаю, чи можна її вставляти, буде авторське, може, право, тому я її виріжу, може вставлю іншу, а може просто буде тут тиша. Але тут кача. Угу. Так, достатньо. Що таке з чуваком із 103-ї? Містер Едісон, власник цього місця. Він ні разу не покидав квартиру. Господи, як виключити цю музику? Завжди спілкується через щіль для почти. Хороший чел, але дивний. Якщо йому скажеш чай Едісона, будьте добрі. Блін, мене ця музика збиває. Чай Едісона, будьте ласкаві, дякую. Він заварить свій знаменитий чай. Мені особисто не подобається, але дорослі від нього... Але дорослі від нього сходять з розуму. Так, а що сталося в 403-й? Шш, тихіше, чувак. Чому? Що таке? Вбився все ще в цьому будинку.
Звідки ти знаєш? Я все бачу. Ти що, під кайфом? Ах, якщо б, чел, стримач повний. А що там взагалі сталося? Я прочищав туалет для місіс Сандерсон, і тут пробрався він, кричав, як з глузду з'їхавший. Я знаю, що ти зробила, Херман. Херман все мені розказав. Ти тупа. Ска. Вона хотіла його угомонити, ну і слова сказати не встигла, як він перерізав їй глотку. Я був шокований, мене як паралізувало, чел. Міг лише дивитися на все через дирку в двері в ванній. Взагалі все сталося за секунду. Він майже зразу замітив, замів всі сліди. Не знаю, яким чудом він мене не побачив. Я нікому про це не розповідав, навіть мамі. Навіть мамі. Але я тобі довіряю. Ну, ти, чувак, звісно, цікавий. Перший же раз побачив мене і довіряєш мені вже. Таке, звісно. Так. А ти знаєш, хто це зробив? Ага. Напевно, це Чарлі. Стрьомний чел з 204-ї. На ньому були рукавички, так що не думаю, що він залишив відпечатки пальців. Може, скажемо копам? Я намагався розказати детективу, але він сказав, що у мене нема доказів, наче моїх слів мало. Ага. Капець. Ага, значить, до зустрічі. І що ж далі робити? Ну, коротше, з цим ми познайомилися. Тепер можемо йти, напевно, до батька. Наче все ми оглянули вже. А, ні, подождіть, ми його квартиру ж не оглянули. Подождіть, картина. Він у нас художник. Мені подобаються твої картини. Дякую, чел, це моя пристрасть. О, чувак, я теж малюю. Ти мій братан. Так. Радіо. Дорога в Ельдорадо. Це УКВ-сканер з налаштуваннями на поліцейські частоти.
Можу слухати, про що треплються копи. Де ти, чорт забирай, його дістав? В інший раз розкажу, але ей, ти мені тільки що гарну ідею подав. Якщо я зроблю ложний. Ну, коротше, фейковий визов, може, вдасться їх відволікти, щоб ти успів проскользнути в 403-ю. Може, знайдеш там які-небудь докази для детективів, що-небудь, що вони упустили. Швидко ти мене на взлом уламав. Ну, я просто позвоню звідси і... Та я прикалуюсь. Я повністю за, я так і так хотів туди заглянути. Чудненько. Так який наш план? Я позвоню і скажу, що пограбували банки, взяли заложників і копів як вітром здує. Думаю, це дасть нам кілька хвилин, поки вони не зрозуміють, що їх накололи. І коли я позвоню їм, ти вже повинен бути зверху, щоб не втратити багато часу. Можемо спілкуватися по раціям, у мене є. Так, я зможу тобі маякнути, коли зрозумію, що копи повертаються. Як на мене, надійний план. Тільки, може, не пограбування банка, а розбійний напад на заправку чи аптеку. Так буде правдоподобніше. Ага, думаю, ти правий. Кльова ідея, Саллі. Ось, тримай, гони в свою комнату і дай знати, коли будеш готовий. Просто нажми Shift, щоб зв'язатися зі мною. Ага, добре. Зрозуміла. Добре. Ну все, йдемо на нашу тайну операцію по отвлеченню копів і шукання доказів в квартирку, де произошло происшествие. А це ми будемо робити в наступній серії. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступної серії. До побачення!